Всім-всім привіт! Це канал Корисна валіза і я знову вітаю вас на своєму каналі. І як ви всі розумієте, тридцять перше жовтня – це день, коли святкується таке свято, псевдосвято Хеловін, яке не є не християнським, яке є неприроднім для українського народу і тим більш не автентичним і не культурним, а запозиченим із інших народів. І напередодні цього свята було б добре пояснити дітям, чому ми, християни, не святкуємо це свято і е, не намагаємося бути до нього дотичними. Єдине, що сьогодні е, кину вам тут у відео пару ідей, якими ви можете скористатися для того, щоб провести цей урок. А якщо ми беремо основну частину, бо остальне наповнення, то я більш, наверно, скину все ж таки в приватних повідомленнях а, на каналі. А основну частину, як ідею, можу кинути вам. Дивіться, коли ви розпочнете говорити з дітьми про те, звідки пішло це свято, і почнете розповідати про кельтів, про святкування їх Нового року, про їх повір'я, про те, що в цей час вони вірили, що з потойбіччя виходять там оці душі померлих, вони їх дуже боялися, і таким чином вони прикрашали себе страховиськами, щоб їх або відлякувати, або зійти за своїх, і таким чином якось, а, ну, щоб вони якби не нашкодили цим людям. І тут же ж а, оця вся інформація, вона може викликати в дітях певний страх. Тому якби дуже-дуже обережно подавайте цю інформацію, уникаючи якихось заглиблених жутких слів. Це перше вам порада. А друге, і тут же ви можете сказати, але знаєте, в чому сила християн? В тому, що кельти Бога не знали. Вони вірили, і це вірування, воно жахало їх, тому що вони дійсно, ну, боялися присутності цих злих духів і всього іншого, бо у них не було захисту. Але ви знаєте, чому ще нам не актуально це свято? Тому що ми то знаємо Христа, а Він переміг тьму, і тепер зло до нас не торкається, якщо ми віримо в Бога, якщо ми виконуємо Його заповіді, то чого нам жахатися? І таким чином ви тут же ж знімаєте цю напругу і показуєте їм вихід до світла. Це перша ідея. Друга ідея, коли ви розповіли оцю історію походження, ви апелюєте до того, що все-таки кельти були язичники, а християнство, воно завжди боролося із язичництвом, тому що язичництво було пагубно для і спасіння душі, і взагалі для людини, тому що воно потребувало і принесення різних жертв, і виконання певних ритуалів, які, ну, вводили людину в недобрі стани, ну і взагалі не змінювали людину на добре, скажімо так. Тому якби ви показуєте те, що свято, яке було засновано і дотично до язичництва, воно нам не притаманно, тому що ми віримо в Бога, це перше. По-друге, ви можете дорозказати те, що з часом це свято трансформувалося, І воно обростало певними окультними ритуалами і символікою. І тепер, коли ми приміряємо на себе образ чаклунів, відьмаків, всякого роду вампірів, привідів, смерті, всього іншого, це не відлякує духовний світ, а навпаки посилає їм сигнал, що типу, ну, ми можемо зійти за своїх і таким чином притягуємо до себе якісь злі сили. А чи потрібно нам, як християнам, стикатися і спілкуватися із злим світом духовним? Третє, на чому ви можете наголосити, це те, що а, саме це свято, воно не є природним і автентичним для українського народу. Українці завжди були народом, які прагнули до е, добра, до мира, до свободи, і які любили допомагати. Це люди щирі, це люди трудолюбіві, і які вірили в Бога. І, в принципі, завжди український народ об'єднувала віра в Бога і любов до праці. А це свято, навпаки, відводить від Бога. І тоді ви можете задати їм після цього запитання: якщо ви підете на це свято, чи згадаєте ви там Бога, чи захочете ви стати кращими, чи вам захочеться зануритися в атмосферу якоїсь містичності, якогось чаклування, робити якісь там непонятні оці ритуали і все інше. Чи не захочеться вам проявити свою кращу сторону, чи навпаки розкрити в собі щось таємне і таке от темне? Наостанок ви можете привести, пошукати в інтернеті, є такий а, чоловік, а, він засновник церкви сатани. Звуть його, якщо я не помиляюся, Антон Лавей. Во всякому случае, в інтернеті ця інформація є в свободному доступі. І там є переклад його слів. Він каже, що він дуже радий, коли діти християн святкують Хеллоуін, що коли вони дотичні до цього свята. І задайте дітям після цього питання і скажіть: дивіться, якщо навіть сатаністи радіють з того, що ви приймаєте участь в Хеллоуіні, вас це не насторожує, що значить вони радіють з того, що ви дотичні стаєте до цього темного світу, і вони якимсь, ну, і якимсь чином ви туди посвячуєтесь, якимсь чином ви туди влазите. Чи вас це не насторожує? Тому що якщо б це було щось гарне, щось хороше, щось угодне Богу, то вони би критикували це і максимально хотіли би забанити це свято, тому що вони б розуміли, що ну, там ніякої для темряви користі нема. А так вони кажуть, приходьте, супер, класно, коротше, чим більше вас буде, тим, тим легше нам буде потім впроваджувати свої е, сатанинські ідеї в ума і серця дітей. Але залишити останню нотку все ж таки треба не на словах засновника церкви сатани, а показати, що ж Біблія нам говорить про позицію щодо навіть цього свята. І таким чином ви можете зачитати собі текст з Писання, який написаний в посланні до Єфесян в п'ятому розділі з восьмого по дванадцятий вірш. І там звучать такі слова. Ви були колись темрявою, тепер же світло у Господі. Поводьтеся, як діти світла.
Плід світла є в усьому, що добре, що справедливе та правдиве. Шукайте пильно те, що Господеві подобається. Не приставайте до безплідних діл темряви, а радше їх ганіте. І після цього ви вже можете там е, придумати е, якісь ігри на закріплення, творчість і е, завершити урок молитвою. Більшість того, наприклад, е, у мене були на уроки діти, які відвідували це свято іншими роками, і е, я запропонувала їм помолитися і покаятися, що вони приймали участь в цьому святі, щоб Бог очистив і освятив їх, щоб вони не ставали дотичними до тих всяких окультних символів, до тих нечистих образів і всього іншого, але щоб вони все більше і більше присвячували себе для служіння Богу, для того, щоб перебувати в святості і чистоті. Тому, якщо вам буде цікаво, що ще можна впровадити або що ще можна придумати для того, щоб провести урок, який би розповідав всі такі підводні камні, розглядав всі підводні камні свята Хеллоуін і чому ми, як християни, не повинні ходити на нього, то напишіть мені про це на канал Корисна валіза, обов'язково підпишіться, і я розкажу вам, що і як можна провести уже конкретно на каналі. А я дякую вам всім за увагу, бажаю мирного неба над головою і всього найкращого. З Богом!